Вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 27 жовтня, початок нового тижня, і давайте подивимось, що нам намалював крипторинок взагалі і біткоін в частності. І так, я вже малювала про те, казала про те, що ось тут пару тижнів тому в нас сформувався тижневий ось такий шортовий блок, який, в принципі, поки що нікуди ціну не призвів. Тобто ціна не прийшла, нічого тижневого не зняла. В нас залишилися оці тижневі лої, які не були зняті на цьому тижні. Також у нас внизу знаходиться ще тижневий імбаланс, який також має місце зняти. Тобто блок в нас є ще актуальним і не дивлячись на те, що зараз ціна нібито зростає. І так, якщо перейти на денний таймфрейм, то тут ми взагалі бачимо такий натягнутий рух, він таки продовжує формуватися. В принципі, ціна зняла ось оцю ліквідність, яка тут наформовувалася, підходить до ось цього хайчику, і також в нас є рівень неперекритого денного імбалансу. Я на минулому тижні малювала таку глобальну стрілочку, ціна таки відпрацьовує її. Тобто я все ж таки буду чекати або перекриття ось цього хаю, і тоді буду дивитися за реакцією, але все ж таки я схиляюся до того, що ціна піде, таки проторгує ось оцей денний імбаланс, і потім ми можемо спокійно спуститися на зняття ось цієї ліквідності, бо все те, що оце от у нас залишається, це, ну, як на мене, дуже некрасиво, і зазвичай по біткоїну це все знімається і, відповідно, ну, ми можемо це чекати. Тим паче, що в нас оцей тижневий лой є, і що трошки нижче також у нас є тижневий лой, і ми з вами подивились, там ще є нетестований тижневий імбаланс. Тобто, коли ціна прийде, перекриє повністю денний імбаланс, треба дивитися за реакцією дуже-дуже пильно. Тобто, якщо навіть зараз ми ростемо, ціна біткоїна росте, закріпилася дуже непогано цією денною свічкою, я думаю, що ціна однозначно прийде знімати і 115, ну, майже 116 тисяч доларів вона тут буде. Потім, якщо, в принципі, в нас на цьому тижні дуже такі серйозні новини, в нас є рішення по процентній ставці ФРС, тож на цих всіх позитивних, да, таких очікуваннях ринок спокійно може зрости як мінімум до цього хаю і як максимум, в принципі, не те, що як максимум, а в принципі, може зрости і перекрити повністю денний імбаланс. Тож, якщо тут перейти на 4-годинний таймфрейм, то тут ми, в принципі, бачимо навіть формування 4-годинних імбалансів. І зараз ціна може спокійно спуститися до нетестованого цього 4-годинного імбалансу і продовжити свій рух далі.
Це такий більш ну, такий локальний сценарій, да, а глобально я все ж таки чекаю на повне перекриття денного імбалансу, тим паче, що в нас тут якраз знаходиться нетестований 4-годинний імбаланс. І не забуваємо, що ми таки знаходимося у великому тижневому блоці, який з будь-якого рівня може спокійно розвернути ціну на продовження низхідного руху. Тобто цей блок ще не відпрацював всю свою історію, яку він повинен відпрацювати. Тож шортовий сценарій ми обов'язково тримаємо в голові і не відпускаємо його, не розслабляємося. Ще все не дуже схоже на те, що ринок буде зростати. Давайте зараз подивимось одразу домінацію біткоїна. Тут, ну, на жаль, печальна ситуація. Домінація продовжує свій рух вгору, вона трошечки відкатується, але ми бачимо все ж таки рух такий, висхідну структуру, яка продовжує йти вгору. Як мінімум, я вже казала про це, да, ось чекаю на тест цього rejection блоку, а тут будемо вже дивитися на реакцію, бо запросто може так бути, що ми підемо і глибше в цей rejection блок. Не хотілося б дуже цього. Поки що чекаю ціну все ж таки на рівні 60,7%, а там будемо дивитися, як це буде все відбуватися. Дуже б хотілося б мені все ж таки відпрацювання оцієї стрілочки, але від мене нічого не залежить, поки що нічого не фантазуємо, поки що ціна в нас зростає по домінації, а відповідно і альткоїни наші або стоять на місці, або продовжують корекцію. Так, якщо перейти на USDT домінацію, то тут, о, до речі, прикольно, <laughs> тут я малювала ось такий трикутник, да, ось оцей трикутник, і казала, що ціна, дуже б мені знову ж таки хотіла, щоб ціна таки прийшла і пробила цей трикутник вниз, і відповідно ми побачимо якийсь певний доволі непоганий ріст по альткоїнам, але поки трикутник цей формується, ціна спокійно може ходити внутрі цього, в межах цього трикутника. Тож оця стрілочка в нас поки не відпрацювала, да, одразу, але ось оця, да, ми підійшли трошки вище, і ціна таки відбилася і пішла вниз. Але бачимо, що зараз прийшли до денного імбалансу, тож спокійно можемо ще трошечки спуститися, ну, зняти, наприклад, ось оцей лойчик. Тут я б не казала про ліквідність, все-таки це індекси, які не працюють так, але може потім і піти вниз. Звичайно, мені б хотілося, що невеличкий відскок і таки пробивати цей трикутник вниз, але це лише мої фантазії.
Поки що можна казати ось про можливий ось такий рух. Можливо, ми прийдемо на тест нижньої границі цього трикутника, а там вже будемо дивитися, ціна буде розвертатися в зворотньому напрямку, чи все ж таки його пробивати. Поки ціна спускається вниз, буде проторговувати ось цей імбаланс, ми побачимо невеличкий рух по альткоїнам. Тож спостерігаємо тут за ціною, поки USDT домінація виглядає дуже-дуже непогано. На відміну від біткоін-домінації, яка таки зростає. На жаль, поки домінація біткоїна буде зростати, ніякого нормального росту по альтам ми не побачимо. Нам треба побачити все ж таки рух вниз на зняття всієї оцієї ліквідності по домінації, лише тоді ми побачимо класний відскок по альтам. Якщо перейти на біткоін CME, CME-шний графік, да, тут ми бачимо неперекритий геп. Тут ми бачимо цей геп. Ціна сьогодні відкрилась ось таким гепом, тож однозначно ціна прийде його перекривати. Питання лише в тому, коли. Спокійно ми можемо проторгувати і денний імбаланс, і потім вернутися. Можливо, навіть, от, до речі, ціна якраз прийшла, протестила денний імбаланс в цьому місці, і зараз має якусь певну реакцію. Тож в понеділок може бути така історія, що ціна спочатку прийде, проторгує ось оцей геп, і потім лише піде вгору. Такий сценарій також може бути. Може цього і не бути, ми ніколи не знаємо, поки що графік біткоїна в нас зростає, внизу там набудувалися, ми з вами подивилися, імбаланси, тож цей геп може залишитися і ціна може спокійно проторгувати такі, піти денний імбаланс, а потім лише прийти вже перекривати ось цю історію. Бо по факту тут так само, да, у нас так само ціна знаходиться в шортовому блоці і спокійно може трошки вище зайти і потім лише повернутися. Але про цей геп забувати не треба. Якщо ми сьогодні не йдемо його перекривати, то, скоріш за все, перекриємо його трошки пізніше. Так, давайте тепер подивимось ефіріум. Ефіріум з тижневого таймфрейму. Тут в нас є такі ось цей rejection блок, ось він як наформувався, поки що ціна таки стримується, і я малювала оцю стрілочку, да, що ціна спокійно може все ж таки прийти і зняти ось цю тижневу ліквідність. На денному таймфреймі це все виглядає доволі позитивненько. Тут у нас був такий цей трикутник, і зараз ефіріум вистрілив вчора На якихось, напевно, позитивних новинах, бо я вчора відпочивала, була поза ринком. Тож весь цей рух пропустила і, відповідно, закрилися ми дуже-дуже позитивно, тож ціна може з відкату або навіть без відкату продовжувати свій рух вгору. Ну, поки з того, що я бачу, тут доволі все непогано виглядає, все виглядає на лонг. Якщо перейти на... Так, а в нас на денному таймфреймі там трошки нижче, здається, а ні, немає. Ніяких жодних імбалансів поки що немає. Звичайно, це мені так хочеться, щоб ми прийшли знімати ось цю тижневу ліквідність, але на шляху в нас є ще ось оцей денний хайчик. Оцей минулий ми вже зняли, непогано закріпилися таким позитивним, да, свічкою позитивною, але на шляху в нас ще є так само денний оцей хай, і, звичайно, коли ціна підійде його тестувати або навіть знімати, нам треба подивитися на реакцію, яка буде реакція. Тобто ціна спокійно може таки спуститися, да, потім піднятися, зняти ось цю ліквідність і далі з відкату піти лише тоді так знімати. Тобто така історія може бути так само. Ось тут в нас на 4 годинках, якщо перейти, то наформувалися 4-годинні нетестовані імбаланси. Ціна має право спокійно відходити від цього імбалансу, від першого імбалансу. Тобто зараз при підході до 4-годинного імбалансу обов'язково дивимося за реакцією. Якщо її не буде, ми можемо проторгувати цей імбаланс і спуститися до нижнього. І тут же також дивимося за реакцією. Тут спокійно від нього може бути реакція на продовження висхідного руху. Тобто, але по ефіру виглядає все доволі-доволі непогано, позитивненько. Якщо продивитися графік CME по ефіру, тут так само, ну, 4-годинний геп є і денний геп також є. Да, він менший, ніж 4-годинний, він ось такий невеличкий, але все ж таки він є. Тобто ціна може таки в понеділок піти, перекрити геп і лише потім підійматися далі, да, на зняття всієї цієї верхньої ліквідності, а може навіть і не перекрити, і вже прям від першого, так, зараз від першого імбалансу, тут, напевно, не показує, да, цей імбаланс. А, є, ось він не показує, але прям від цього місця ціна спокійно може вже отримати реакцію і піти далі на продовження руху. Але все ж таки оцей 4-годинний імбаланс, 4-годинний геп ми можемо або повністю перекрити, або хоча б протестувати.
Тобто тут спостерігаємо за реакцією, зараз якраз відбулася корекція, і ми можемо трошечки зачекати і подивитися, як тут все буде відбуватися. Так, в принципі, розібрали індекси, розібрали графіки CME і графіки біткоїна і ефіра. Тож, в принципі, ситуація нам більш-менш зрозуміла. З невеличкої корекції або без неї ми можемо спокійно йти вище просто на очікуванні позитивних новин від ФРС.